Добрий день! Вітаю вас! Ми сьогодні, у нас вступне заняття, ми зробимо головоломочку. Дивіться, бачите, у нас аркуш паперу цілий. Квадрат по центру, а збоку два прямокутники. Подумайте трішки, як таке можна зробити. І зараз я вам поясню. Для цього нам не потрібен клей, нам потрібен лише А четвертий аркуш паперу, ножиці, олівець, ну і, звичайно, лінійка. Не забувайте правила поводження з ножицями. Ріжте їх від себе, ними ріжте, будь ласка. Не залишайте у відкритому вигляді, тільки закритому. Не ріжте на ходу та бережіть себе. Аркуш паперу згинаємо навпіл і гарно продавлюємо. Розкриваємо. З однієї сторони відмічаємо п'ятнадцять сантиметрів до лінії і п'ятнадцять сантиметрів внизу нашого аркушу. Проводимо лінію. З іншої сторони відмічаємо по десять сантиметрів. десять сантиметрів і десять сантиметрів. Так само з верхнього краю. І проводимо лінію. Беремо ножиці та розрізаємо. Розрізали по лініям. І тепер дивіться уважно, одну половинку ми тримаємо, а іншу розвертаємо в іншу сторону. І головоломка готова.